Я Дом Нікольс, і це Україна. Останні новини. Щодня з початку повномасштабного вторгнення The Telegraph надає всебічне висвітлення всіх аспектів війни, проводячи інтерв'ю з ключовими особами, які приймають рішення, та експертами як в Україні, так і за її межами. Як одне з найнадійніших джерел інформації про конфлікт у світі, його було завантажено понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології, щоб перекладати його звіти на різні мови, досягаючи нових аудиторій по всьому світу, включаючи вас. Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Сполучені Штати та Україна нарешті підписують угоду про корисні копалини після численних змін, ми розглянемо, що це може означати для майбутньої безпеки України. Сьогодні четвер, 1 травня, 3 роки і 67 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднався виконавчий редактор з аудіо в The Telegraph Френсіс Дернлі. Я почав з останніх оновлень з поля бою в Україні. А я побачив це за останню годину, чи близько того. Цього ранку в Києві відбуваються вибухи через вчорашню атаку дронів. Вибухи були зафіксовані в районі лісопарку в столиці цього ранку, в результаті яких постраждала жінка. Цю інформацію надав мер Києва Віталій Кличко. Керівник міської військової адміністрації Тимофій Ткаченко повідомив, що близько 10 вибухів зафіксовано біля парку, а також один пошкодив житловий будинок. Ймовірно, детонації сталися через касетні боєприпаси, розкидані російськими безпілотниками, хоча підтвердження залежатиме від результатів експертного дослідження. Пан Кличко сказав, що вибухи відбулися із затримкою. Нам повідомили, що військові інженери, рятувальники та медики зараз працюють на місці події в Києві, тоді як поліцейські підрозділи охороняють територію, щоб запобігти подальшому доступу цивільних. Ця інформація надана Київ Індепендент. Люди спекулюють в інтернеті, чому касетні боєприпаси мають затримку. Частіше це механічний таймер, який рахує до вибуху. Вони можуть бути в деяких, особливо протипіхотних мінах, які розсіють своєрідні міни-метелики, які можуть бути хімічно ініційовані. Отже, у пристрої є дві камери, і хімікати в цих двох камерах будуть роз'їдати крізь пластик між ними, і коли вони проїдають його і змішуються, це активує заряд, а ви створюєте бар'єр між ними. Але так, можна мати кластерні боєприпаси, які лежать навколо. Але так, ці муніції потім вибухають. Це боєприпаси, що працюють як повинні, але можуть не вибухнути відразу. Вони можуть мати деяку затримку. Отже, ми не вважаємо, що це касетні боєприпаси, які були виявлені, як це часто буває в післяконфліктних ситуаціях, виявлені переважно фермерами та дітьми, які потім стають жертвами іноді через роки. Здається, це боєприпаси в експлуатації, які спрацювали. Це термінова новина, тому якщо ми отримаємо будь-яку іншу інформацію, ми вас про це Поінформуємо, ця атака вбила щонайменше двох людей та поранила 15 інших по всій країні. Особливо в Одесі, заявили українські чиновники сьогодні вранці. Атака на Одесу була масовою, постраждали багатоповерхові будівлі, приватні будинки, супермаркет і школа. Більше ніж 200 людей було евакуйовано з однієї з будівель. Реагуючи на новини, Андрій Єрмак, головний помічник президента Зеленського, цього ранку закликав до повного припинення вогню. Він сказав: ми повинні працювати з США щодо цього. Тепер в інших місцях по країні Росія загалом випустила 5 балістичних ракет і 170 дронів минулої ночі. Ця новина надходить з повітряних сил України. А тепер головні новини дня на дипломатичному фронті. Це угода про мінерали, але залишу це для Френсіса, щоб він розповів про це найближчим часом, тому давайте просто продовжимо з кількома іншими оновленнями. Було трохи новин про Північну Корею. Reuters повідомило вчора, що приблизно 600 північнокорейських військових загинуло в Росії з загальної кількості 15 тисяч, які вперше прибули з листопада минулого року. Вони сказали, що російсько-північно-корейські сили зазнали приблизно 4700 втрат. Отже, посилаючись на південно-корейських розвідників, Reuters заявив, що бойовий досвід у Курській області за останні 6 місяців покращив бойові можливості Північної Кореї, зокрема в використанні дронів. І що в обмін на це Росія надала Північній Кореї технічну допомогу з питань супутників, шпигунів, дронів та зенітних ракет. Також повідомили, що південно-корейська розвідка стверджує, що Північна Корея відправила приблизно 15 тисяч людей. Отже, це загальні робітники. Але це є порушенням санкцій Організації Об'єднаних Націй, які забороняють експорт північно-корейської робочої сили до інших країн. Згідно з доповіддю Ради безпеки ООН, опублікованою у березні минулого року, понад 100 тисяч північно-корейських робітників вважається, що вони працюють приблизно у 40 країнах, порушуючи ці санкції, але вони, очевидно, генерують дохід для Північної Кореї. Ми розмістили посилання на це, на минулорічний звіт Ради безпеки в сьогоднішніх примітках до епізоду. Цього вівторка представник Державного департаменту США Теммі Брюс заявила, що Північна Корея зриває зусилля щодо досягнення миру між Росією та Україною, і що військова допомога Росії та навчання північно-корейських військ безпосередньо порушують три конкретні резолюції Ради безпеки ООН, усі з яких загалом забороняють Північній Кореї отримувати або надавати військову підготовку чи допомогу іншим країнам. І нарешті, щодо теми Північної Кореї, російський прем'єр-міністр Михайло Мішустін сказав вчора, що Росія і Північна Корея будуватимуть міст, щоб покращити двосторонні відносини. Очікується, що міст буде завершено наприкінці наступного року і буде призначений для підтримки руху транспорту між двома країнами. Удачі бути першою людиною, яка проїде цим мостом.
Добре, наступна новина. Інститут вивчення війни, аналітичний центр, що базується в США, повідомляє, що СБУ заявила вчора, що два старших офіцера російської армії в 394-му мотострілецькому полку наказали своїм підлеглим стратити українського військовополоненого, а потім осквернити його тіло в районі на південь від Великої Новосілки в червні минулого року. Зазначається, що ці особи є заступником командира першого мотострілецького батальйону та командиром роти штурмового підрозділу, обидва які входять до складу 394-го мотострілецького полку. Це похмурі, але важливі новини для повідомлення. Нам, на жаль, потрібно стежити за цим, друзі. Це продовжує те, що багато спостерігачів, включаючи Організацію Об'єднаних Націй, описують як системне порушення. Говорять, що бонуси для нових рекрутів, які приєднуються до російської армії, обходяться у 21 мільйон доларів США щодня, за новими даними. Московські військові набирають близько 30 тисяч нових солдатів кожного місяця. Це зростання приблизно на 5 тисяч з літа 2023 року, хоча деякі місяці доходять до близько 40 тисяч. Це приблизно така ж кількість, як і щоденні втрати Росії. Вчора Міністерство оборони України, яке зазвичай вважається надійним щодо цих даних, повідомляє, що вчора Росія зазнала 1230 втрат. У будь-якому випадку вважається, що набір на службу значною мірою обумовлений цими щедрими вступними бонусами, а також військовою пропагандою від Російського міністерства оборони, яка часто говорить новим добровольцям, що вони не служитимуть в Україні. Російський уряд витрачає близько 2 мільярдів рублів, тобто 21 мільйон доларів США. Ця цифра на день на одноразові бонуси за підписання контракту, згідно з розрахунками Яніса Клюге, дослідника з Німецького інституту міжнародних і безпекових справ на основі даних Міністерства фінансів Росії. І наостанок від мене генерал Сирський, керівник головнокомандувача Збройних сил України, сказав раніше сьогодні, що українські дрони знищили понад 83 тисячі російських цілей у квітні. Він каже, що це на 8% більше, ніж у березні. Отже, питання, яка ціль, звідки беруться ці цифри? У нас немає детальної інформації про це. Ми не знаємо, до чого має відношення ці цілі. Але давайте подивимося на масштаб цих ударів. Отже, написавши у Фейсбук, генерал Сирський сказав: у квітні підрозділи безпілотних систем української оборони досягли непоганих результатів у знищенні ворога. Ефективність завданої шкоди збільшилася ще на 5%. Боже, це трохи сухувато. Я б не хотів сидіти поруч з Сирським на вечірці. У будь-якому разі, він сказав, Зростаючий успіх підкреслив необхідність подальшого розширення операцій з дронами. Він сказав, сьогоднішня високотехнологічна війна вимагає постійного руху вперед, ще більшої ефективності та масштабування зусиль у сфері дронів. Ви можете пам'ятати, що президент Зеленський поставив мету виробити щонайменше 30 тисяч дронів далекого радіусу дії лише на цей рік. І це лише дрони далекого радіусу дії, не дрони з виглядом від першої особи, ударні дрони, які мають значно коротший радіус дії. Я думаю, що вони досягли 4 мільйонів, тобто зростання. Я думаю, що це було 4 мільйони дронів з видом від першої особи, вироблених минулого року Україною. Зараз немає часу на глибоке занурення в тему дронів. Питання полягає в тому, чи це революція, чи еволюція, і так далі, і так далі. Але я хочу звернути вашу увагу на захоплюючу статтю на вебсайті War на Rocks. Він має назву «Розуміння дронової революції Америки». І в ньому автор Натан Екельбергер звертається до історії, щоб підкреслити, що швидкість і розвиток означають, що нормальні системи закупівель для військових і розвиток можливостей настільки ж недостатні сьогодні, як це було в 19 столітті. Він каже, ветерани Союзу, полковник Вільям Сі Черч та генерал Джордж Вінгейт були так занепокоєні поганою стрілецькою підготовкою, яку демонстрували солдати Півночі під час громадянської війни, що вони лобіювали і, зрештою, отримали гроші від Конгресу на створення нової асоціації, яка б сприяла практиці стрільби з гвинтівки, і що включало змагання зі стрільби, наприклад, перший турнір на стрільбищі Кридмур у 1873 році. Згодом ця група отримала назву, таку як Національна стрілецька асоціація, і вона допомогла створити програму цивільної стрілецької підготовки та покращити військову готовність та навички стрільби у США. Президент Тедді Рузвельт назвав Національну стрілецьку асоціацію третьою лінією оборони Америки. В будь-якому разі, War on the Rocks говорять в цій статті, вони запитують, чому ми не робимо те саме з дронами. Тепер, перефразовуючи статтю Нейтана тут, якщо можна, він каже, що так само, як Національна стрілецька асоціація наприкінці 19 століття сприяла обговоренню, інноваціям, поєднанню військових і цивільних інтересів у стрільбі, ми повинні робити те ж саме сьогодні. З дронами ми повинні проводити відкриті змагання, що залучають як військові підрозділи, так і цивільних новаторів, клуби тощо, тощо, щоб публічно виявити недоліки, стимулювати реформу в секторі або принаймні стимулювати реформу системи закупівель і значно прискорити темпи розвитку дронів. Думаючи про це, я раніше розмовляв з нашим другом Газом Колфілдом, який є важливою фігурою в одному зі стрілецьких клубів Біклі. Ви могли б мати стрільбища з бойовими патронами за умови достатніх безпечних відстаней, де беззбройні дрони атакують населені позиції, якщо хочете. Ми могли би проводити щорічні змагання в Біслі тут, у Великобританії, або на інших полігонах в Європі та Штатах. Що ви думаєте, друзі? Цікаво почути ваші думки. Хто готовий запустити цю ідею, національну або міжнародну асоціацію дронів зі щорічними змаганнями і так далі? Залучайте ентузіастів до військових справ таким чином, щоб це було дуже помітно, це підштовхне сектор І дійсно піднесе цей на новий рівень. Отже, це оновлення по військових справах. Перейдемо до великої дипломатичної історії дня, якою, звичайно, є угода про мінерали між США та Україною. Франсіс, що ви там бачите?
Ну, дуже дякую, Дом. Я дуже радий почути згадки про громадянську війну в Америці та мого улюбленого президента Теодора Рузвельта, який початок для цієї секції. Але так, сьогодні є лише одна історія, Дом, і це підписання ще однієї ітерації угоди про корисні копалини між Сполученими Штатами та Україною після тижнів суперечок. Щоб не забути, що президент Зеленський літав до Вашингтона в лютому, щоб підписати більш ранню версію цієї угоди, коли у нього відбулася вже сумнозвісна зустріч з президентом Трампом і Джей Ді Венсом в Овальному кабінеті. Зараз я детальніше розповім, але спершу підсумую те, що сталося вчора ввечері. Скотт Бессент, міністр фінансів США, підписав угоду разом з Юлією Свириденко, першим віцепрем'єр-міністром України. Після того, як за кілька годин до цього з'явилась інформація, що угода очікується бути підписаною. Хоча навіть тоді це не було точно. Були повідомлення, що українців можуть у останню хвилину змусити підписати більше однієї угоди, що, за словами джерел, було б неможливо без дозволу українського парламенту. Але врешті-решт вони це добили до кінця. Бессент, один з головних архітекторів угоди, сказав, що це було історично. Цитую його. Як сказав президент, Сполучені Штати віддані допомозі в завершенні цієї жорстокої та безглуздої війни. Ця угода чітко сигналізує Росії, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, зосередженому на вільній, суверенній та процвітаючій Україні в довгостроковій перспективі. Тепер це одразу буде сприйматися як перемога для українців, письмове зобов'язання, що адміністрація Трампа хоче побудувати партнерство з суверенним Україною. Але майте на увазі, що це приймалося як належне лише кілька місяців тому за президента Байдена, що свідчить про те, наскільки змінилася ситуація під керівництвом цієї нової адміністрації. Це новий світ. Тепер пані Свириденко та українці просувають угоду наступним чином. Разом зі Сполученими Штатами ми створюємо фонд, який залучатиме глобальні інвестиції в нашу країну. Основні положення угоди коротко. По-перше, повне володіння та контроль залишаються за Україною. Усі ресурси на нашій території та в територіальних водах належать нам.
Саме українська держава визначає, що і де видобувати. Надра залишаються у власності України. По-друге, рівноправне партнерство. Фонд структурований на основі 50 на 50. Жодна зі сторін не матиме домінуючого голосу. 3. Національні активи захищені. Угода не змінює процеси приватизації або управління державними компаніями. Вони залишаться українськими. Четверте. Жодного боргу. Угода не містить положень щодо будь-яких боргових зобов'язань України перед США. П'яте. Угода відповідає Конституції та зберігає європейський інтеграційний курс України. Важливо, що угода посилає сигнал глобальним партнерам, що довгострокова співпраця з Україною протягом десятиліть не тільки можлива, але й надійна. 6. Фонд буде фінансуватися виключно за рахунок нових ліцензій, зокрема 50% надходжень від нових ліцензій у сфері критичних матеріалів, нафти та газу. 7. Законодавчі зміни будуть обмежені та цілеспрямовані. Для функціонування фонду потрібні лише зміни до бюджетного кодексу. Восьме. США будуть допомагати залучати додаткові інвестиції та технології. Фонд підтримується урядом США через агентство DFC. Це допоможе нам у залученні інвестицій зі США та ЄС та інших міжнародних партнерів. 9. Угода передбачає податкові гарантії. Доходи фонду та внески не будуть обкладатися податками ні в США, ні в Україні, забезпечуючи максимальну ефективність інвестиційного процесу. Далі у своїй заяві вона каже, США зроблять внесок у фонд, окрім прямих фінансових внесків. Вони можуть також надати нову допомогу, наприклад, системи протиповітряної оборони для України. Україна внесе 50% доходів державного бюджету від нової орендної плати на нові ліцензії для нових ділянок. Україна також може зробити додаткові внески понад цією базовою лінією, якщо вирішить. Ця співпраця розрахована на десятиліття. Конкретні інвестиції будуть обиратися спільно Україною та США. Важливо, що фонд може інвестувати виключно в Україну. Ми очікуємо, що протягом перших 10 років прибутки та доходи фонду не будуть розподілятись, а натомість реінвестуватимуться. Нарешті, Сполучені Штати підтверджують свою відданість довгостроковому миру в Україні та визнають її внесок у глобальну безпеку, включаючи рішення про відмову від ядерної зброї. Це угода, яка підтверджує відданість Сполучених Штатів безпеці, відновленню та реконструкції України. Отже, ось як українці це підсумовують. Вони прям заперечують, що угода є виплатою боргу Вашингтону за його підтримку під час війни. Отже, ми, як видання The Telegraph, бачили злиту версію повної угоди і зараз працюємо над цим.
Вона велика. Але одна цікава деталь – це формулювання. Сполучені Штати Америки надали значну фінансову та матеріальну підтримку Україні з моменту повномасштабного вторгнення Росії. Ця мова буде розглядатися як значна перемога для Києва. Адміністрація Трампа раніше, звісно, називала вторгнення конфліктом Росії та України, відмовляючись звинувачувати Москву. Однак, що важливіше, що не міститься в гарантії безпеки, які, за даними New York Times, Сполучені Штати відхилили на ранньому етапі обговорень, що також відповідає нашому розумінню. Для Трампа, цитуючи його вчора ввечері, це добре для них, тому що ви будете мати американську присутність на об'єкті, і американська присутність утримуватиме багато поганих акторів подалі від країни, або, безумовно, від району, де ми ведемо розкопки. Ми уклали угоду, де ми отримуємо, знаєте, набагато більше теоретично, ніж 350 мільярдів доларів, але я хотів бути захищеним. Я не хотів бути там і виглядати дурнем. Але, як ми вже казали раніше у цьому подкасті, була схожа домовленість для уряду в Афганістані, і це в кінцевому результаті нічого не змінило, коли таліби пішли в наступ. Американці, які були там, просто вийшли. Тепер, сказавши все це, важливий момент. Це дасть українцям психологічний підйом. Це утримує американців буквально зацікавленими в майбутньому України як вільної нації. Це може уникнути найгіршого сценарію повного припинення постачання зброї зі Сполучених Штатів, але зупинимося на цій думці, і це також може означати, що Трамп вважає Україну частиною своєї власної бізнес-імперії, і тому реагувати на російську агресію як на атаку на його власність. Хоча, майте на увазі, Трамп не підписав цю угоду самостійно, як було спочатку заплановано, так само, як і Зеленський. Це може бути значним. Але буду чесним, Дом, сьогодні мене двічі запросили на BBC, щоби поговорити про це. І я відразу відчув, що є бажання багатьох сприймати це як прорив, справжній удар по Путіну та його воєнній машині, що значно підвищує шанси на припинення вогню. Я думаю, ми повинні бути дуже обережними в цьому відношенні. Це, зрештою, додатковий доказ транзакційних відносин між Україною та Сполученими Штатами. Як ми бачили багато разів за останні місяці, можливо, що Трамп поговорить із Путіним і змінить свою думку щодо цієї угоди та щодо України. Ми не повинні забувати, що попередні варіанти цього були надзвичайно експлуатативними щодо України, що деякі називали чимось подібним до умов, продиктованих переможною силою переможеній у війні, Версальським договором у мініатюрі.
Тепер, утримуючись, стримавшись, українці досягли набагато кращого. Але ми не повинні забувати про початкову стадію і те, що вона розкрила, про філософію, яка її підкріплювала. Тим не менш, приблизно в той самий час минулої ночі це було підписано. Адміністрація Трампа повідомила Конгрес про свій намір дати зелене світло експорту продукції, пов'язаної з обороною, в Україну через прямі комерційні продажі на суму приблизно 50 мільйонів доларів або більше, згідно з Kyiv Post. Цей дозвіл є першим такого роду з часу повернення Трампа до Білого дому понад 100 днів тому і настає лише за кілька тижнів після того, як адміністрація призупинила всю військову допомогу Україні для перегляду, що підкреслює новий пріоритет – використання впливу США для завершення конфлікту шляхом дипломатії. Зараз цей час не може бути збігом, і це приведе до, я впевнений, величезного полегшення в Києві. Але ми повинні бути насторожі, і, на мою думку, було б великою помилкою вважати, що Сполучені Штати повернулися в бій в результаті цієї угоди. Україна, Європа та її союзники повинні бути готові до всього.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.